Бог людям дає право обирати, так? І саме ми обираємо, чим наповнюватися, і саме від цього залежить та реальність, в якої ми живемо. Тобто, чим ми наповнюємося, чим ми, що, що ми слухаємо, кого ми слухаємо щодня, від того залежить е, наша реальність, в якої ми живемо. Тому кожному потрібна правильна реальність. А як знайти правильну реальність, це е, треба вивчати Слово Боже, розуміти Слово Боже. І тому що правильна реальність, вона тільки з Богом, тільки Бог показує Слово Боже правильну реальність. Бо зараз світ, він показує нам дуже багато сміття, ми бачимо в інтернеті, так, і зазвичай це сміття, воно пропагандується, воно все поширюється, але а люди Божі, а істина Божа, вона вся блокується. І ось тому і висновок який, що цей світ поклоняється не Богові, а поклоняється сатані. Тому обираємо правильну реальність з Богом.